Привіт всім любителям гостренького. Недавно кував, оставався кусочок дамаску невеликий. На обкладки не покладеш. Я згадав, що колись страдав такою херньою. Пару років назад робив такі якути. І рішив ще раз зробити цей геморой. Чому геморой? Тому що обкладка йде тільки на одну сторону. Тут у нас D шістдесят дев'ять, тут дамаск. І вдолі нержавійка у нас забита. Геморой термічки ужасний. Закалить його, откувати не проблема, затермічить гемор рідкісний. Ну, трохи за декілька разів приловчився, вивів все рівненько, все чотенько. Але це гемор. Але робота, я думаю, того варта. Інтересно. Ну, увалив два клейма, що, блядь, наверняка <laughs> случайно получилось. Але прикольно. Ніж буде вільний, не клинок. Буде ніж вільний. Не знаю, чи на аукціоні він буде в телеграмі, чи продам, не знаю, ще не рішив. Так що така цікавинка. Колись це пару років назад мені така ідея прийшла, щоб вдолі була нержавієчка, а вокруг чорняга. Доволі цікаво воно виходить. Інтересно. Все воно рівно, ніяких наїскосів, ламінатів тут немає. Але прикольно виходить. Яка ваша думка? Думаю, буде різачок хорошенький. Інтересний. Або комусь колекцію необичного.